Вітаю, друзі! Я Вікторія. В сьогоднішньому відео я хочу поговорити, яким чином швидко пророщувати насіння, навіть таке, яке довго проростає, чи замочувати насіння, чи не замочувати, чи обробляти стимуляторами, чи якимись спеціальними речовинами. Все це я хочу розказати в сьогоднішньому відео і поділитися своїм досвідом про те, як я швидко пророщую насіння таких культур, як перець, цибуля чернушка, морква, ті, які дуже так капризно сходять, яким чином я виходжу з цього положення. Посівний сезон 2025 року хтось уже розпочав, я ще не починала сіяти. У минулому відео я розказувала про строки висіву різних культур на розсаду. Залишу посилання на це відео, закріплю його. А сьогодні про те, яким чином я пророщую насіння різних культур. Як і більшість городників, свій посівний сезон я починаю з солодкого перця або з паприки, і від якості насіння залежить наша розсада і майбутній врожай. Яке може бути насіння? Насіння може бути куплене, може бути власного виробництва, може бути куплене там у фермерів, воно більш схоже не на професійне, а на власного виробництва. Від якості посівного матеріалу однозначно залежить якість майбутньої розсади і схожість цього насіння. Далі це насіння, такі як перець, такі як цибуля чорнушка, схожість насіння також залежить від віку цього насіння. Чим старше насіння це, тим довше воно сходить або гірше сходить. І все це повинні враховувати при вирощуванні розсади. І цей метод, який я хочу вам розказати, він стосується як розсади, так і висіву різних культур зразу у відкритий ґрунт. Значить, от таке насіння, яке довго, дуже таке тугодумне, і лаванда, до речі, відноситься до такого насіння, має досить щільну таку оболонку. І перед тим, як його висівати, оцю оболонку треба розрихлити для того, щоб насіннячко прокинулося швидше і швидше сходило. Це перше. І друге, від чого залежить швидкість сходів, це від температури пророщування. Також будь-яке насіння можна розділити на дві категорії. Це насіння необроблене, це ось наше насіння, ми його Здебільшого не обробляємо не фунгіцидами, не стимуляторами роста, да, воно в нас просто висушене і збережене ось так. Хтось на стадії перед сушкою насіння обробляє сінною паличкою або триходермою, або будь-якими іншими такими біологічними препаратами, потім висушує і зберігається насіння. А є професійне насіння, куплене, скажімо так. Також воно поділяється на необроблене насіння і оброблене насіння. Оброблене насіння може писатися зразу на пакеті, що це насіння оброблене фунгіцидами, воно має вигляд не такого, або насіння в оболонці в якійсь, або насіння має непритаманний колір. Червоний, там, я не знаю, жовтий, синій, зелений, оце оброблене насіння. Таке насіння я не рекомендую не замочувати, не накльовувати, а зразу воно висівається в землю. І тут важлива для швидкого проростання температура ґрунту. Якщо насіння не оброблене, його можна спочатку проклюнути на папері, там, на туалетному папері або паперових рушниках, у боксику при високій температурі насіннячка накльовується і потім ми його вже висаджуємо. Можна використовувати деякі препарати для швидшого проростання цього насіння. Якщо в мене це моє власне насіння або куплене необроблене насіння, я бачу, що там воно в мене пролежало там 2-3 роки, перед тим, як його висівати чи замочувати, я спочатку його якби стимулюю, розрихлюю цю захисну оболонку насіння для того, щоб воно швидше почало поглинати воду і швидше відкрилося це насіння. Я беру пів склянки добре теплої води і 1 столову ложку перекису водню, звичайного медицинського 3%. І на 15 хвилин ось у такий теплий, досить теплий розчин поміщаю насіння. Через 15 хвилин злила, проциділа, не треба його висушувати, а зразу розкладаю на вологий паперовий рушничок і у тепличку ставлю на батарею чи кудись у тепле місце, і моє насіння накльовується.
Таким чином я бачу, яка насінина прокинулася, яка ще не прокинулася. І якщо у вас багато такого насіння, то краще взяти оці насінини, які перші наклюнулися. Те, що довго не проростає, його, якщо у вас багато насіння, можна і зразу прибрати, тому що рослина там буде більш ослаблена, ніж та, що першою прокинулася. Там буде більша сила росту і більш потужніший врожай у подальшому. До речі, обробка сінною паличкою може бути на стадії цього замочування. Якщо ви висушили своє насіння, не використовуючи сінну паличку, то її можна внести зараз, просто розчином сінної палички обризкати чи саме насіння, чи паперовий рушничок, чи там ватний диск, на чому ви пророщуєте насіння. Зараз от на цьому етапі можна внести сінну паличку. Це все не стосується насіння, яке оброблене. Якщо воно оброблене і має захисну таку оболонку чи оброблене фунгіцидом, то всі ці дії недоречні. Тому що якщо ми будемо його замочувати, ми змиємо цю захисну оболонку і не буде сенсу переплачувати за таке насіння. Його зразу висіваємо в ґрунт. І тут переходимо до другого питання. Те, що я сказала, що можна навіть не замочувати насіння, а швидко його пророщувати у температурі, у ґрунті, яка має досить високу температуру. Для пророщування, для швидкого пророщування ось таких <laughs> тугодумного насіння температура має бути 25-28 градусів на момент оцього накльовування насіння. Потім такої високої температури не потрібно, можна буде її там тримати десь 20, 20, 22, 23 градуси, якщо ми кажемо про насіння перця. Якщо ми кажемо про насіння цибулі, а тут у мене порей, а можна вже бути цибуля чернушка, от така висока температура потрібна насінню на момент накльовування насіння. Як виходили з положення люди, от, наприклад, моя бабуся, як вона робила? Вона брала і проливала ґрунт дуже гарячою водою. Буквально там, я не знаю, ну, градусів 70. Просто з чайника лила у рядок, куди висівала насіння чернушки. Пролила, Земля парує, вона зразу сіє чернушку, загортає, і потім вона накривала чи тканиною якоюсь, тому що, ну ви розумієте, чернушка сіється одразу ж в ґрунт, і там таку високу температуру важко довго протримати. Ось вона це робила в сонячний день, проливала гарячою водою, висівала і чимось накривала. Бажано темною тканиною для того, щоб це сонечко підтримувало цю температуру. Все, ось так чернушка при високій температурі швидесенько вбирала в себе воду насіннячко це і швидше накльовували. Це насіння швидше проростає, а потім вже температуру ми таку на вулиці підтримувати не можемо, і вона вже далі зростає при звичайній температурі. Те ж саме ми можемо зробити і з насінням для розсади. Ґрунт, в який ми будемо висівати своє насіння, повинен бути теплий. Не температура навколишнього середовища тепла, а саме ґрунт. Тобто перед висадкою розсади ми ґрунт проливаємо теплою водою, і цей ґрунт, цю таку температуру ми повинні і підтримувати. Або поставити свої касети чи там якісь ємкості з розсадою на батарею. Спочатку підкладаємо так рушник в декілька слоїв, а потім ставимо оці свої ємкості для розсади. Або, якщо немає такої можливості, ставимо на підвіконня, а ви знаєте, що підвіконня досить холодне, то під оцю розсаду я обов'язково підкладаю такий будівельний матеріал. Він такий матеріал, може бути інший якийсь. В мене він куплений колись давно, а ні, навіть він залишився від будівництва будинка. І він в мене слугує вже декілька років. Я його розмотую, вирізаний по моєму підвіконню, і на нього оцією стороною на підвіконня, а оцієї до розсади. І таким чином моя розсада не охолоджується знизу від холодного підвіконня. Такий висів у гарячий ґрунт може навіть замінити стратифікацію. Не дарма я вам показую зараз лаванду, тому що насіння лаванди перед сходами обов'язково треба стратифікувати або висівати у гарячий ґрунт. І теж воно класно сходить. Цей принцип висіву у гарячий ґрунт я використовую на насіння, яке важко проростає. Тільки треба пам'ятати, що ми не стерилізуємо землю, не треба як то кажуть, перебарщувати і проливати окропом, тому що ми порушимо таку природню корисну мікрофлору свого ґрунту, а досить гарячою водою. Ніяких стимуляторів чи там якихось речовин, окрім того, що я сказала, що використовую інколи перекись водню, я не застосовую на своєму насінні. Ось такі мої секрети висіву насіння. Спробуйте, можливо, вам це допоможе. А також усіх чекаю в коментарях з секретами про ваші методи пророщування насіння. Усім дякую за увагу. В мене на сьогодні все. На все добре, па-па.